Більше вибору, більше свободи і менше обмежень приходить нескінченність Сен-Жермен. Я є Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я. Я знаю, що ви знаходите багато речей на землі привабливими, а інші – відразливими, і коли вас щось приваблює, ідея полягає в тому, щоб рухатися до цього, не заперечуючи всі інші варіанти, не вважаючи все інше неправильним. Ви можете відчувати відразу до чогось без осуду, без спроби усунути це з повноти того, що є доступним для всіх вас на землі. Ви можете дозволити своїй внутрішній навігації бути тим, чим вона є, не пригнічуючи її та не знищуючи того, що вам не підходить, аби це ніколи більше не було вибором ні для вас, ні для когось іншого. Ваша навігація існує для того, щоб спрямовувати вас туди, де ви маєте бути, і ваш життєвий досвід унікальний, як і у кожного. Тому я пропоную вам не знецінювати досвід або вибір інших, не казати їм, що вони помиляються або що мають любити те, що любите ви, і робити те, що робите ви. Вам не потрібно нікого переконувати в правильності вашого вибору, навіть якщо вас активно переконують у протилежному. Рухайтеся туди, куди вас веде поклик, і розумійте, що з часом ви можете змінити свою думку. Ви можете відчути новий поклик, нові імпульси, що ведуть вас в іншому напрямку, і цей напрям буде таким же правильним, як і той, що ви вибрали раніше. Пам'ятайте, що різноманіття – це добре. Різність – це благо, і все це існує для вас, щоб ви могли зробити свій вибір у відповідний момент. Ви робитимете інші вибори, окрім теперішнього, тож краще не знецінювати жоден, бо ніколи не знаєте, можливо, ви ще зробите цей вибір у майбутньому. Живіть і дайте жити іншим. Кожному своє. Ви хочете, щоб інші були такими ж вільними, як і ви. Тож дозвольте їм це. Побажайте їм найкращого, навіть якщо їхній вибір – повна протилежність вашому. Вони також зростатимуть, навчатимуться і здобуватимуть ясність через свій досвід. І ви хочете підтримувати інших, бо хочете, щоб підтримували вас. Вам приємно, коли вам плескають по плечу, кажуть, що пишаються вами, що хочуть бачити ваш успіх. Вам приємно, коли інші визнають ваш вибір, визнаючи, що ви дієте з внутрішнього поклику. Слідуйте за своєю радістю, слідуйте за своїм щастям, дозвольте собі слідувати своїм інтересам і дозвольте іншим робити те саме. І тоді світ, у якому ви житимете, буде прекрасним і гармонійним. І ви також виявите, що кількість виборів, які у вас є, продовжує зростати, коли ви продовжуєте підніматися у п'ятивимірний частотний діапазон. І це дуже захопливо для вас. Більше вибору, більше свободи і менше обмежень для всього людства. Саме до цього ви рухаєтесь. І ви рухаєтесь туди швидше і легше, коли дозволяєте кожному вибору бути прийнятним уже зараз.
Я є Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я. Коротке енергетичне послання. Свобода – це не відмова. Це здатність вибирати, не знецінюючи інше. Кожен шлях має право бути. Кожна душа – свій поклик. І що більше ти дозволяєш, тим більше відкривається для тебе. Твоя навігація – в тобі, а істинна гармонія – в повазі до чужого вибору. Числові коди Сен-Жермена. чотириста сорок чотири – стабільність у свободі. сімсот сімдесят сім – духовна мудрість у дозволі. вісімсот вісімнадцять – вільний рух у нове. двісті двадцять один – внутрішня згода на різність. нуль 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 чотирнадцять сорок нуль нуль – код присутності світла в кожному активації через храм фіолетового луча. Цей допис не лише слова. Це вхід до храму, до внутрішнього простору, де палає фіолетове полум'я. Очищення, свободи і трансформації. Закрий очі, зосередься на центрі грудей. Уяви, що перед тобою відкриваються ворота із світлом, що фіолетове і живе. Там чекає той, хто пам'ятає. Сен-Жермен. Він не вчить, він нагадує. Він не веде, він активує. Прочитай або слухай послання. І дозволь йому пройти не через розум, а через серце. Відчуй, як щось у тобі відтануло, розкрилось, розширилось. Енергетична формула. Підключення. Намір. Я входжу в простір фіолетового луча у повній свідомості й довірі. Подих. Сім глибоких вдихів на фіолетовому світлі. Код активації сто сорок чотири сімсот сімдесят сім нуль нуль. Нескінченність. Твій вибір святий. Кожен вибір дозволений. І в цьому твоя сила.